Користуються великим попитом такі речі, які ми робимо для наших захисників на нуль, на лінію зіткнення, на нульові позиції.
Мед з горіхами та різні сухофрукти на передову. Такі енергетичні набори відправляють захисникам волонтери підрозділу «Свої» Полтавського батальйону небайдужих.
Часто вони там не можуть брати їжі багато з собою. Буває таке, що вони перебувають там кілька днів, і до 5, і більше днів. Були такі випадки, коли не можна було поміняти на позиції людей, і 11-12 днів люди перебували на позиції. Їм треба щось їсти, щоб вони не були голодні. Тому ми робимо їм отакі сухі такі пайки.
Залишаються актуальними і маскувальні сітки. Для їх виготовлення використовують матеріал спанбонд.
Сіток треба для фронту дуже багато. Життя сітки, як кажуть військові, це 2-3 дні життя сітки. Сітки бажано, щоб були легенькі. Спанбонд він не вбирає. Дощ пройшов, і спанбонд сухий залишився. Це по-перше. По-друге, спанбонд легенький, його дуже легко зняти.
При цьому кожен напрямок має свій відтінок, говорять волонтери.
Коричневі і сіро-коричневі. Так, як виглядає земля, дерева, ну, щоб не було помітно з дрону техніку, якщо накривати.
Коли військові просять у нас сітку, я завжди запитую, який колір потрібно, і вони присилають кусочок ландшафту, так, землі, щоб не було видно, де це. Та фото, так. І ми дивимося на це фото, ми сплетемо сітку точно, так, які кольори в ландшафті, такі на цьому фото. Тому на локації має бути кілька рулонів різного спанбонду.
За день полтавські трудівниці сплітають від 3 до 5 маскувальних сіток площею 3 на 4 метри.
Це оверлочуємо сітку для того, щоб вона була стабільна, щоб її можна було зв'язати і більший розмір зробити, і щоб це був край, який зафіксований.
Тканину для сіток, нитки для шкарпеток та інших теплих речей, мед та чищені горіхи просять приносити на Європейську 49 у Полтаві. Можна зробити пожертву і на волонтерську картку, говорять в підрозділі «Свої». Приймають тут і консервацію. Її передають у медзаклади, де лікуються військові.